Вітаю всіх телеглядачів. Ви дивитесь телеканал «Вінниччину». Це передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні до студії ми запросили Олену Долинну, керівницю Центру реабілітації Вінницької обласної клінічної психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка Вінницької обласної ради. Мої щирі вітання вам, пані Олено.
Доброго дня.
Так склалося, особливо за останні 4 роки повномасштабного вторгнення, що реабілітація стала не просто медичним напрямком, а ключовою складовою відновлення життя людини. І фізичні травми, психологічні наслідки війни і тривалий стрес потребують системної фахової підтримки. Саме тому робота реабілітаційних центрів сьогодні набуває особливої ваги і не лише для військових, але й для цивільних. Ну і в цьому контексті я знаю, що осінь особливо була наповнена навчанням, навчальними візитами робочими. І це різні напрямки, це різні країни, це різні напрямки, власне, реабілітаційної медицини. І хотілося б поговорити, наскільки ефективними є ці відвідини, наскільки ефективним є навчання. І як, власне, ось цей досвід, який ви привозите, ви не тільки використовуєте, але й поширюєте серед своїх колег. Отож, напевне, про, як ви сказали, про найцікавіше, хоча кожен візит і кожне навчання, воно по-своєму цікаве і корисне, а це Франція, це тривале навчання у Франції, в університетській клініці медичній, де є можливість і досліджувати, і одразу бачити результати. Розкажіть, з ким ви їздили, що саме вивчали, які напрямки, ну і з чим повернулися до України, до лікарні імені Ющенка.
Дякую. Насправді, дійсно, це було чудовий досвід. І ми дуже вдячні французьким колегам і Експертіз Франції, яка підтримала це навчання. Нам вдалося перейняти досвід французьких колег в управлінні спастичністю, це підвищення тонусу у людей після різних травм і захворювань нервової системи. Ви знаєте, що ми переважно займаємося реабілітацією саме таких пацієнтів, неважливо, військові чи цивільні, але проблеми в них бувають саме спільні. І іноді нам саме не хватало цього якісного досвіду в цьому напрямку, тому колеги зголосилися допомогти саме тут. І ми навчалися 3 тижні з моїми колегами. Це 3 лікаря фізичної та реабілітаційної медицини, які поїхали туди і під супервізією іноземних фахівців, які вже тривало це роблять, під УЗД-контролем ми Навчалися використовувати препарати, які знижують тонус м'язів, для того, щоб покращити функціонування пацієнтів, які мають такі труднощі. Наприклад, з ходьбою, з управлінням рукою, покращити функцію руки за рахунок цього. І раніше деякі з наших лікарів це робили, але вони це робили без ультразвукового контролю. Зараз ми точно знаємо, який ми в м'яз колемо, це більш прицільно, точно, це науково доведено. Ми точно впевнені, куди ми попали. І, звичайно, результати будуть набагато кращі від таких контрольованих ведень препарату.
Я так розумію, що ці 3 тижні пройшли це фактично як робочі зміни. Зранку до вечора ви... Це ж не просто навчання, вивчення, це практична, напевно, також діяльність, так, де ви могли і практикувати фактично.
Ми, знову ж таки, дуже вдячні нашим французьким партнерам за те, що вони дали можливість робити все саме практично, а не спостерігати за процесом, а саме бути залученими активно в цей процес.
Угу.
В них це дуже якісно побудовано, працює лабораторія ходьби, тобто перед тим, як кудись щось вколоти, ціла команда збирається і продумує, який план буде для цього конкретного пацієнта, для цієї конкретної людини. Збирається родина, збираються всі фахівці, які з нею працюють, збирається так.
Та сама мультидисциплінарна команда, так, яка працює.
От вони залучають нейроортопеда, що теж дуже важливо, тому що деякі пацієнти їм достатньо вколоти, вони потребують якихось оперативних втручань для покращення ситуації. От, і нам повезло спостерігати за всім цим процесом, бути активними учасниками. Вони дійсно запитували нашої думки, ми аналізували ситуацію клінічну, ми проговорювали все це, ми спільно приймали рішення, нам підказували, як краще це зробити в цьому конкретному випадку.
Угу.
Люди ті, які вже давно практикують в тій сфері і мають багато таких пацієнтів. Ну і загалом нейроортопед – це людина, яка навіть у Франції, до неї дуже важко отримати доступ. Тому це там раз на тиждень він приїжджає, він консультує всю область, він у них там один. От, і спілкуватися з ним – це взагалі окрема там честь і можливість. Тому це було дуже важливо почути, як він приймає рішення, як він оцінює пацієнтів. Особливо подяка там лікарям фізичної та реабілітаційної медицини, фізичним терапевтам, ерготерапевтам, які з нами працювали, і особливо медсестрам, тому що вони дуже залучені в цей процес. Там не можна сказати, що одна людина приймає рішення, це дійсно таке командне рішення, воно якісно там налаштовано, і ми дуже от прям задоволені саме цим стажуванням, тому що
Угу.
ми звідти принесли дуже багато для себе і в організації, і в практичних моментах, і ми дійсно зразу почали це використовувати в себе на базі.
От, власне, хотіла запитати, наскільки швидко ви змогли інтегрувати всі ці знання? І, звісно, про результати говорити, напевне, зарано, тому що результати, ну, як науковці люблять це все довготривалий процес, досліджувати, описувати.
Так.
Але ви, як практикуючий лікар, як людина, яка власне, не з підручниками працює, а кожен день з пацієнтами, ви, напевне, можете оцінити одразу, наскільки ефективним є цей засіб і наскільки широко ви будете і готові використовувати його в своїй практиці.
Знаєте, найкраще пояснення – це завжди якийсь клінічний приклад.
Так.
В нас є хлопець військовий з травмою спинного мозку, досить високою, виражене там підвищення тонусу в м'язах, яке заважає йому сидіти в кріслі колісному, керувати ним, заважає спати, заважає повернутися, та в усьому заважає абсолютно. От, і якраз ми приїхали, він був перший, кого ми насправді кололи саме під УЗД-контролем, тому що в нас є УЗД-апарат в відділенні. Теж вдячні донорам за те, що вони нас підтримали і зрозуміли потребу в ньому. І це перший пацієнт, якого ми вкололи, після чого він абсолютно спокійно сидить в кріслі колісному, сам керує ним, пересідає. Це допомогло йому і в гігієні щоденній, і в усій повсякденній діяльності. І тому іноді ось таке, ну, невелике ніби втручання, так, неоперативне, воно вирішує значно ситуацію з функціонуванням конкретної людини. І це дуже важлива навичка, іноді просто критична для окремих людей.
Я так розумію, що ви не просто їдете на навчання, які є, а, напевно, це потреба. І ви розумієте, що ось є такі пацієнти, є такі проблеми. І тільки потім вирішуєте, де потрібно добрати знань, вмінь, навичок, досвіду, щоб справлятися з такими викликами.
Угу.
Я до того, чи справді настільки багато пацієнтів, які потребують саме ось такої допомоги, і, власне, це вирішить ситуацію.
Це не така велика категорія пацієнтів в відсотках, але це не маленька кількість пацієнтів.
Угу. І це складні пацієнти.
І це якраз найскладніші пацієнти. Найскладніші пацієнти, коли ти готовий чіплятися за будь-яку можливість покращити функціонування, тому що воно для них є критичним. От, загалом неврологічні пацієнти, вони є найскладнішими в реабілітації. І це дійсно так, і там важливо залучити всю команду, там дуже багато втручань фармакологічних є в реабілітації, там дуже багато втручань є інших фахівців, які мають бути засинхронізовані. Тому для нас це було критично, і ми насправді вже третій рік просимо саме про цю навичку. І тому ми просили УЗД-апарат раніше, ми його отримали раніше, ніж ми отримали насправді навчання.
Угу.
От, але ми дуже вдячні, що в нас було все, щоб почати, коли ми повернулися, і ми зразу змогли колоти. Так, в нас є багато питань в Україні з фінансуванням цього процесу і з організацією цього процесу, але Це стає вже можливим для наших пацієнтів, і це важливо зробити зараз. І ми це вже робимо. Тому ми зараз відкриваємо кабінет спастичності, який буде працювати саме з такими пацієнтами, не тільки нашого закладу. Ми хочемо вивести це в таку амбулаторну послугу, тобто не обов'язково в стаціонар лягати, тому що у Франції це так і працює.
Приїхав, вколовся.
Тобто вони приїхали, вкололися, і це робиться з певною періодичністю, і пацієнт просто вертається і повторюється тоді, коли йому потрібно.
Пані Олено, вам пощастило, тому що ви мали можливість поїхати 3 тижні вчитися і, маючи вже таку базу і досвід, швидко володіти цими знаннями, і вже сьогодні ви і ваша команда надає допомогу. Чи готові ви тут, в Україні, поширювати ці знання і цей досвід, і чи він затребуваний, чи є ті ваші колеги, які готові переймати, аби допомагати і нашим військовим та й цивільним? Звісно, тому що також є такі випадки, які потребують саме такого втручання.
Ми вже працюємо з командами, які приїжджають до нас з інших закладів, і ми вже інтегрували частину цих знань в навчання в командне. Так як ми зараз маємо такий дуже базовий рівень навчання для тих команд, а це дуже специфічна навичка, ми збираємося її вивести прямо в окремий курс навчання. І зараз ми вже навчаємо ті команди, які до нас приїжджають, зокрема лікарів фізичної та реабілітаційної медицини, користуватися УЗД-апаратом саме з конкретною метою. Тобто зараз ми більше говоримо про УЗД-анатомію, про те, щоб знайти правильний м'яз, правильний орієнтир, куди ми будемо колоти, оцінити клінічну ситуацію, зрозуміти, не всі пацієнти з підвищенням тонусу, вони мають отримувати таке лікування. Іноді це невигідно для них, і тут важливо, щоб вся команда зрозуміла, чи вигідно це функціонально буде для людини, чи покращиться функція руки, чи покращиться ходьба від того, чи навпаки від того, що ми вколимо, функціонування буде гірше. І тому важливо оцінити це з усіх сторін. Ми навчаємо це команди, навчаємо це лікарів цих команд і навчаємо це і фізичних терапевтів, і ерготерапевтів, які також активно залучені в цей процес.
Ось ми на одному такому прикладі одного навчального робочого візиту ми продемонстрували нашим глядачам, наскільки це важливо сьогодні, наскільки важлива підтримка і колег з інших країн. І, власне, я знаю, що ви досить таки активно працюєте із такими організаціями, як ВОЗ, як ПРООН, і ця співпраця також передбачає навчання. Якщо ми говорили про активні поїздки навчальні цього сезону за останні 6 місяців, то що ще вдалося освоїти і, відповідно, використовувати уже для лікування, для реабілітації наших пацієнтів?
Всесвітня організація охорони здоров'я і ПРООН зараз підтримують тренінги, які відбуваються на базі Центру досконалості для інших мультидисциплінарних реабілітаційних команд і часом інших фахівців, які також дотичні до процесу реабілітації. Тому ми поширюємо ті знання, які ми отримали, зразу серед тих команд, які приїжджають.
Тобто ви продовжуєте навчати команди Вінницької області?
Так. Не тільки.
Чи не тільки?
В нас був окремий проект з ПРООН з прифронтовими командами. Вони привозили конкретно прифронтові команди по протимінній безпеці. І ми навчали їх реабілітації пацієнтів, теж базових навиків, в основному нейрореабілітації. От ми працювали майже з усіма командами Вінницької області, які от відкриваються або планують відкритися, або, наприклад, збираються розвивати реабілітацію в громаді. І зараз у нас теж команда знаходиться на базі, яка проходить навчання. Тому це такий безперервний процес, і вони, ці організації, Всесвітня організація охорони здоров'я і ПРООН, вони допомагають нам забезпечити логістичну складову, фінансову складову цього процесу для того, щоб підтримати це навчання команд, привести їх, увести, поселити. Ну, тобто важливі оці всі компоненти закрити. І ми їм неймовірно вдячні, тому що ми говоримо про цей реабілітаційний ліфт, який піднімає цей рівень середньої команди в Україні, і він таким чином спрацював дуже ефективно, з моєї точки зору.
Угу.
І це не тільки наш центр, це центри досконалості, які розташовані в Україні, які підтримують їх 7 зараз, якщо я не помилюся в цифрі.
Їх кілька, здається, є. Але рік назад їх ще було менше.
Було менше, та нас стає трохи більше, але ці центри, вони всі активно працюють, деякі працюють з конкретними напрямками, деякі працюють так, як ми. Не всі підтримуються цими організаціями, є інші організації, наприклад, Пацієнти України, які підтримують інші центри досконалості.
Угу.
От, тому ми постійно співпрацюємо з іншими центрами досконалості в якихось наукових проєктах, так само в проєктах, які сприяють розвитку адекватних маршрутів реабілітації в країні. Також ми включені в маршрут по травмі спинного мозку. І, звичайно, це теж наш пріоритетний напрямок, який ми постійно намагаємося підвищувати знання команд.
Кваліфікацію підвищувати.
І, відповідно, ми зараз визначили ще два, Міністерство охорони здоров'я визначило ще два заклади, які мають право брати пацієнтів з травмою спинного мозку вже після того, як ми вирішили основну гостру проблему. І так само для них буде забезпечено навчання через Rehab for You. Це інша організація, яка буде підтримувати саме розвиток цього напрямку і, зокрема, навчання цих команд. Тому ми постійно в себе навчаємо команди за різними напрямками і за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я, ПРООН і інших організацій.
Звісно, що реабілітація – це <clears throat> уже сьогодення, і ніяк вона розвивається дуже стрімко. Якщо там порівняти 4 роки назад і сьогодні, то це небо і земля. І якщо ми говоримо, що їдуть українські фахівці навчитись, то і іноземні фахівці також навчаються у нас, тому що це колосальна практика. Але Чи можна говорити про те, що на сьогодні достатньо фахівців? Ні, відповідаю одразу, і це означає, це те, що ви навчаєте постійно.
Так.
Ну і, власне, проект, який передбачає Вінниччина, є в цьому пілотному проєкті розвиток і мережу, розвиток мережі реабілітаційних закладів в громаді, передбачає також потрібні фахівці.
Так.
А чи достатньо у нас таких спроможностей навчити і забезпечити? Я до вас, як зараз до людини практика, фахівця, забезпечити належну кількість фахівців, тому що їх потрібно багато, скажімо так.
Угу. Ви знаєте, якщо дивитися по цифрам, які ми випускаємо, то ніби їх вже достатньо. Але по факту, що ми бачимо тих фахівців, які хочуть іти дійсно працювати в державні заклади, які хочуть іти працювати в заклади в громадах, якщо ми говоримо про маленькі міста, селища, ну, на жаль, їх мало, якщо не сказати немає.
Проблема там.
Тому, звичайно, треба працювати з зацікавленістю фахівців, і треба думати, що ми будемо з цим робити. І насправді Міністерство охорони здоров'я – це є їхній флагманський проект на цей рік, один із реабілітація в громаді, і цим будуть активно займатися, і насправді вже займаються. На базі лікарні Центру досконалості нашого проведено тренінг Всесвітньої організації охорони здоров'я тренерами їхніми по базових втручаннях на рівні первинної ланки, базових реабілітаційних втручаннях. Те, що може бути зроблено, які можуть бути консультації надані, які втручання, що може побачити сімейний лікар, як перескерувати ефективно пацієнта. От з багатьох громад були відібрані фахівці і проведено такий тренінг також на базі Центру досконалості. І зараз вони продовжують з цим працювати. Також був виїзд в Теплицьку громаду, де вони дивилися на місці, тренувалися, як це може бути, симулювали ситуації. От, і це теж є важливим, тому що навіть правильне перескерування пацієнта, коли ми розуміємо, що цей пацієнт на стаціонарну реабілітацію, цей на амбулаторну, цей не потребує реабілітації, потребує чогось іншого. От, або забезпечення допоміжними засобами реабілітації, це вже є важливо, це вже розвантажує систему і це вже може допомогти конкретній людині.
Те, що ви говорите, вселяє надію, тому що ми розуміємо, потреба в фахівцях, в практиках, те, що стосується реабілітації, надзвичайно велика є уже і буде. І це ж не обмежується, ми сьогодні попрацювали з пацієнтом і все. Це протягом десятків років потрібна буде допомога і робота. Буквально кілька в нас є хвилин, 2-3 хвилинки, і я не можу не запитати ще про один візит до США. Це конгрес людей, які займаються реабілітаційною медициною. Що це був за конгрес, про що там йшлося, чи хотіли почути про досвід українців, зрештою, в США, колеги, і що ви з собою привезли, знову ж таки, з яким багажем повернулись?
Ми також вдячні команди Американського конгресу фізичної та реабілітаційної медицини, вона так називається, тому що вони нас дуже підтримують за підтримки, знову ж таки, норвежської команди. Це відбулося з їхньої подачі, насправді. Ми дуже їм за це вдячні, і координаторці норвежсько-української співпраці Марії Торопчиній за те, що вдалося налагодити ці зв'язки. І зараз нас дуже підтримують в розвитку когнітивної реабілітації. Вони прекрасно розуміють, що в нас багато черепно-мозкових травм зараз і людей з порушенням когнітивних функцій. І, на жаль, ми не маємо того рівня, який мав би бути на цей час, щоб їм якісно допомогти. Тому ми постійно в процесі розвитку в цьому напрямку, ми в процесі валідизації навіть інструментів оцінювання цих пацієнтів. В нас немає окремої спеціальності нейропсихологів, які дуже активно працюють в них з цими пацієнтами. І тому зараз, по факту, у нас декілька фахівців закривають цю функцію нейропсихологів в команді. Ми працюємо зі своїми фахівцями зараз, тому що ми хочемо вийти на певний рівень і, скажімо так, в співпраці з іншими центрами, з Івано-Франківським центром досконалості, в співпраці з норвежсько-українським проєктом, саме сприяти розвитку цього напрямку і розвитку реабілітації осіб з порушенням свідомості. Вони використовують абсолютно інші шкали, які, по суті, ми також привезли в Україну. І зараз маємо комунікацію з приводу того з засновником цієї шкали, нам надані ліцензії на переклад, тому ми дуже вдячні їм, вони намагаються всесторонньо сприяти нам в цьому, залучають нас до всіх робочих груп, які вони мають, діляться матеріалами.
Ну і такий моніторинг є, напевно, обмін. Якщо ви повернулись, то їм, напевно, цікаво, що ж ви тут робите далі.
Так. Так. Звичайно, ми між собою і за кавою, і не за кавою спілкуємося про те, що відбувається, про те, що зроблено, про те, що ще потрібно зробити, про якісь звернення до них щодо рекомендацій, що ми з цим, в принципі, можемо зробити в нашій ситуації. От, і навіть стосовно там матеріалів, які вони на початку рекомендували, це було дуже корисно, тому що матеріалів насправді безліч, і іноді важко зрозуміти, з чого почати. І це дуже цікавий напрямок, дуже непростий, і ми продовжуємо з цим працювати.
У нас буквально 30 секунд, і моє запитання. От досвід 4 років повномасштабного вторгнення і зовсім інші виклики, інші травми, інша інтенсивність цих травм, інтенсивність пацієнтів, які прибувають, їхня кількість.
Угу.
Підсумовуючи, оці всі знання, які по крупинці ви збираєте, так, набуваєте цей досвід, ви бачите результат, чи можна допомогти і повернути до якісного життя більшу кількість пацієнтів?
Так, ми бачимо, що і ми можемо більше, і команди, які ми навчили, можуть більше. Ми бачимо, що нас частково розвантажують вже ті команди, які з нами працювали. І не тільки ті, тому що ми працюємо всі, я ж кажу, центри досконалості нас багато. Ми намагаємося всю цю ситуацію глобально по Україні покращити. І я відчуваю, я можу тільки про свій досвід говорити, я відчуваю, що зараз навантаження на нас зменшилося, і це вже не те навантаження, яке було на початку. І це вже пацієнти, які, знаєте, по дорозі отримали кращий рівень допомоги. І навіть ті пацієнти, які ми бачимо з інших центрів, коли ми бачили з тих же центрів на початку, і після певних навчань, це зовсім різні пацієнти. Нехай ми ще бачимо, що з чим можна попрацювати, але це вже немає тих критичних питань, які нам залишалися.
Ви бачите позитивний результат.
Ми бачимо, як працює реабілітаційний ліфт. <laughs> Ми точно піднялися на декілька поверхів вверх.
Чудово. Дякую вам, пані Олено, за цей візит.
Дякую.
Реабілітація в сучасному світі – це шлях повернення до повноцінного життя. Це про гідність, це про внутрішні опори. І від того, наскільки якісною і доступною будуть працювати ці напрями, наскільки якісною буде реабілітаційна медицина, власне, залежить сила і стійкість нашого суспільства. Дякую, пані Олено. Нагадаю нашим глядачам, що гостею студії була Олена Долинна, керівниця Центру реабілітації Вінницької обласної клінічної психоневрологічної лікарні імені Ющенка.
Дякую.
Бережіть себе, бережіть своє здоров'я, допомагайте своїм рідним і будьте впевнені, що у нас в Україні, у нас на Вінниччині, у Вінниці є ті фахівці, які готові, знають і можуть допомогти будь-кому. Щасти!